Який же чудовий день, аби подихати свіжим повітрям і насолоджуватись природою. Привіт, Роберте. Привіт, Максим. Як справи? Нічого, все гаразд. А що? Чувак, ти не повіриш, що сталося вчора. Я сьогодні дивився новину, де говорилося, що вчора були якісь звуки, і сьогодні зранку були знайдені якісь великі сліди. Оу, зрозуміло. Ну, я тоді прогуляюся і щось фоткаю на своєму фотоапараті. Добре, нема питань. Що б мені таке сфоткати? Опа. А що тут роблять рейки? І найголовніше питання, куди вони ведуть? Старе депо? Що воно тут робить? Краще я зайду всередину, можливо, я там знайду якісь відповіді.
Знову чудовий день. Що ж, пора виїхати знову. А? Хто тут?
Живий потяг? Не побачиш це кожного дня. Як тебе звати?
Я Кей. А ти хто?
Я Максим, працюю журналістом.
Щоб ти знав, я не просто потяг, я робопотяг.
Що? Крутяк.
Я збираюся сьогодні виїхати, насолоджуватися красою цього світу. І як, Максим?
Я приїхав сюди на природу, але я не проти покататися на тобі.
Гаразд, тоді залазь.
When I'm scared and all alone, would you stand by my side? You and me together now. It's all that I could ask for. If yesterday was dark and full of loneliness, then take my hand, and today will be much brighter.
You can try if you like, you'll never keep up with Kay the Big Brain and her babe, little Sally and Becky. Mr. Fix-It Alf, he's a jack of all trades. There's